Всім привіт, з вами я, Аня, і я вже 10-й раз перезаписую звук. Це класно. І так, вибачте мене за довгу відсутність. Мені дуже прикро. Я дуже шкода, мені прикро, ну, вообще. Кошмар. Але давайте не будемо про погане, будемо про хороше. А хороше це що? Правильно, це творчість. У даному випадку це малювання. Я вам пропоную підписатись на цю гарячу ціксу, Сонічка. Вона дуже прекрасно малює. І, до речі, це вона мені намалювала нову обкладинку, обложку, банер каналу, аватарку. Не знаю, називайте як хочете, але це діло рук Сонечки. Підписуйтесь на її інстаграмчик, також на її тікток, куди теж треба підписатись. Отак. Силочки будуть в описі. А тепер давайте перейдемо до самого відео. З цього моменту я буду виживати на острові. Безлюдному острові. Такі там дерева, гора, вівця. Такий шашличок. І тут я бачу пташок. Що це за пташки? А це папуги, і вони цвірінькають. Угу. Так, ну я так розумію, що це мати і дитина. Дуже цікаво, чи можна їх приручити. Якщо можна, то я буду людиною з папугою. Людина-папуга. Во. І щось воно не працює. Може, просто мало їжі. Ну, якось воно не приручається. Нехороша пташечка, тому давайте перейдемо до ламання дрів. Зараз нарубаємо дрів. Ну що то пішло не так? <laughs> Як я хочу додому, щоб знімати нормальні відео. Це 5 years later. Ух ти, що то за звуки?
Так, ну там були якісь пташки, або не пташки, какаду, носороги, синьолапі пташки. Але зараз мені, знаєте, якось не до них. Я хочу їсти. Тобто я ще не хочу їсти, але я потім захочу їсти. Тому кудись вона полетіла. Тому давайте здобудемо собі їжі. Я відчуваю, що то надовго. Дуже надовго. Ще пташечка. О, павлінчик. То кричав павлін, то не хтось інший кричав, то кричав павлінчик. Добре, давайте підемо подивимось на цю диво пташку. Гарне створіння, і то я відчуваю, що то дитина. А, ось воно знову кричить. Так, це кричав павлін, це був не носорог. Дуже шкода, але носорогів я не бачила поки. Та я, в принципі, тут мало кого бачила. Тому давайте не будемо відволікати мати й дитину, або батька й дитину від прогулянки лісом. Ще якась пташка. У мене така стояла на аватарці в інстаграмі. Яка ностальгія, га? Так, а ще, до речі, моя прекрасна чолочка повернулась в Майнкрафт. Ось, бачите, я нарешті її зробила. То у мене не виходило, а тепер вийшло. <laughs> Так, це дуже важлива інформація, але й таке буває. Так, ну, що тепер робити, я не знаю. Треба десь зробити дім або обдивитися усю територію. Тому я піду і подивлюся усе, що тут є. І тут, як ми бачимо, дві частини острова, але поки що ми будемо жити лише на одній. Ну, просто тому, що я так хочу.
Треба знайти місце для дому, але я хочу зробити свій дім у скалі, у такій високій. І оце, в принципі, мені здається, чудовий варіант. Тому давайте перейдемо до самої будівлі. Тобто, це, знаєте, буде так навіть не будівля, а якась печера чи не знаю, як це назвати. Так, ну що, тепер у мене є вугілля. Поздравте мене, у мене є вугілля. Клас! Пічка, вугілля і їда, їжа. Я тепер можу жити, ох.
Падав безжалісно град, била блискавиця, гріла під серцем вовча, молода вовчиця. Знає про вірну любов лісове озерце, плаче нічної пори одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий, молода вовчиця.
Ну і так, отакий поки що дім у мене виходить, така чудова домівка. Але це ще не ідеально. Потім я дороблю. І тепер в мене є підлога і чогось не вистачає. Так, мені не вистачає дерева, яке я не можу добути. Дуже печально. А ще, якщо ви не знали, я безсмертна, тому я ходжу по печерах без нічого. І тепер у мене є, що правильно, моє перше залізо. Тепер я залізна людина з дверями вдома. А двері то що? То правильно, то краса. А ще у мене тепер, знаєте, я сижу, і у мене так бриз. У мене щас дерева тут будуть рости, ну, мені знов не вистачило одного дерева. А тепер є дерево. І залізо є. І взагалі я тепер взагалі вообще прям найкраща людина в світі. Я не знаю, як оце все коментувати. Ну, типу, я не вмію розмовляти. Я взагалі не розмовляю з людьми в реальному житті.
І взагалі я хочу шоколадку. Шоколадку і вінника. Отака вона складна доля. Але давайте забудемо про складну долю і підемо на другу частину озера. Просто подивитись. Мені просто от мені цікаво, от що ще є на цьому чудовому озері. Озері. Як називається? А, острів! О! <laughs> Там пандочка, її можна буде забрати собі. І тут вже більше дерев, ніж у мене в тій частині. І взагалі, мені здається, що на острові має бути більше дерев, а їх тут якось малувато. Ну, тобто, взагалі, не цікаво якось. Але хоч пандочка є, то вже класно. Так, і ось тут ми знаходимо щось дивне. Це дім відьми, напевно. Ну, типу, без відьом у Майнкрафті не обійдеться. Дуже страшно, знаєте, туди йти. Не знаю навіть, як я туди піду. Дуже страшно. А якщо я вмру? Але що? Правильно, ми живемо один раз, тому треба йти. А зважаючи на те, що зараз у світі, <laughs> я сумніваюся, що я доживу до 20 років. Моє везіння і мрії то максимум 16. Але то забудемо, бо ми йдемо в саме логово піратів. Чому піратів? Бо он він там стоїть, і я вважаю, що то логово піратів. Але воно якесь страшне, і я бачила у того пірата пістолет, тому я, напевно, не піду туди, бо воно страшне. А я не самогубець, бо самогубство то гріх, а гріх то Росія. Смислу нуль. Але я все одно туди не піду. Потім. І це у нас фламінго. Боже, який чудовий фламінго. Я хочу собі фламінго. Кошмар, вони оруть. Ну, а тепер, якщо коротко, я ще трішки подивилась на різних тварин. Пішла, зробила собі вдома таку класну стіну. І все. У логово піратів ми підемо в наступній серії. А я хочу сказати вам до побачення, телебачення. Вибачаю за таке відео нехороше, але я постараюсь робити краще відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на Соню. У мене є Інстаграм, Телеграм. І я проти Путіна. А це найголовніший аргумент. Всім пока!